Привіт всім! Сьогодні я вам хочу показати свій особистий щоденник. Він в мене дуже грубий, але я його ще до кінця не доробила. Тут на початку подивимося, ви бачили тут наклеїчки. Так, це наклеїчки. Вони є сині, з білими узорами. І отут чуть-чуть загинається. І вони також світяться в темноті. Перейдемо до першої сторінки. В першій сторінці ось тут я писала номер своєї однокласниці. Тут, коли я почала, я почала 2.10 цього року. І я його ще не закінчила. Тут різні позначки перше робила, але тепер це тут, коли я перше його почала вести, і в перший день у мене я тут писала таке, і тут в мене чуть-чуть порвалося. І також робила різні такі узори, можна сказати. Тут, наприклад, прямокутник з білими цяточками. Ну, тут нічого такого нема, це є сумний день в мене був. Це сердечко просто не мало що робити. Також тут оці такі ж цяточки, там де не дуже видно, це просто сніг. Отут ми їздили в поїздку, тут далі в мене була три контрольні зразу з математики і англійської трудового. Трудове я написала добре, англійську не пам'ятаю, математику не пам'ятаю. Так, як ви бачите, отут я дні позначала англійськими. На наступній сторінці мені моя однокласниця на день народження була подарувала цукерки. І ми з нею переписувалися на той час, роздавали листівочки. І я їй робила, вона мені. І деякі з таких цукерочок я їй повідавала. Оце моя двоюрідна сестра Віра. То вона, коли читала книжки Часодій, книжку Часодій, вона в книжці це знайшла. Це такі цукорочки там були.
Так. Тут я не мала що робити, не знала, що робити, щоб перейти вже на цю сторінку. І щоб то я просто взяла і намалювала крейду. Я не знаю, чи передає крейда, чи просто біле. Ну, отут видно, бо це просто на білому, тут таке рожеве. Рожеве. Тут моєї однокласниці телефон, це чек Сільпо. Тут те, що мені моя однокласниця давала мені в листі, отут я порізала, бо не вміщалося, і так чуть-чуть не вмістилося буква П, палітра і асорті. На наступній сторінці оце мені моя однокласниця також давала. І я це приклеїла. Оце. Отут я писала, мені інша однокласниця дала отакі штучки, щоб клеїти. І то я їх сюди приклеїла, перше не знала, що робити, і потім написала про свій день. Отут це кого я люблю, секретно, це ніякий, можна сказати, не секрет, це від скотчу, він дуже прикольний в мене. В мене він ще досі є. На наступній сторінці отаке, це від моєї куртки, коли я з мамою купляла куртку. Оце також там був такий пакетик, тут написано, коли мені лень викидати сміття. Це чек від Сільпо, тут від Кіткату така штучка. Тут я наклеїла скотч і прикріпила його, щоб тримався. І насипала бльосточки, у мене є такі бльосточки, і розмалювала оце крейда. Ні, вибачаюся, це маркер, але передає як крейда. Тут я наклеїла таку совушку, це теж мені однокласниця дала. Це від сімок. Я приклеїла дві, тому що з двох сторін, як вони виглядають. Це від цукерки м'ятної і це від початку скотчу. Це від лайна, я просто не тою стороною приклеїла. Оце ми ходили в органний зал. Якщо ви це оці ціна і гривні, я написала сама, бо не мала що робити. Тут від стікерів.
Далі от такий в мене є скотч. Тут я писала про свій день, що мені однокласниця дала таку цукерочку. Це від таксі. В мене є дядько, який водить таксі. От тут я писала про свій день. Тут оце номери моїх однокласників я ще не дописала. Тут не знаю, що. Тут щось. Тут я написала 5 А, 5 А, Х, Х, Х. І щось тут було написано, я це замалювала. Не знаю, чому тут я писала про свій день. Тут також про свій день. Тут я наклеїла, не пам'ятаю від чого, це тут пробувала відмалювати. Оце я просто приклала і відмалювала, а оце я пробувала сама, не вийшло. У мене є також печатки, мені були купили, і я понаставляла тут собі різні такі печаточки. Тут я писала про свій день, і тут в мене були такі бісеринки вже старі, то я їх вирішила сюди приклеїти. Оце така штука, якщо від там, де продаються одяг, оце я сама шила. Це ще було в 4 класі. Тут від цукерочки, тут написала і тут написала. Тут приклеїла цукерку, ось вона розкладається. Зараз ось. Ось. Наступна сторінка в нас йде, отут такі я мамбу від мамби приклеїла, і отут є дві такі стрілочки. І одна стрілочка цей, ой, випала. І ще одна випала. Нічого, ми зараз дістанемо. І це в нас є гроші. Це 100 гривень. Вони в мене були, і я відклеїла так, щоб вони відклеїлись. І тепер ліпкі. Тому вони. Це не гроші, це просто приколи. Тут так написано. Це не гроші, це приколи. Ось, отут воно липке, як бачите. Це і потім запхаю, і що ж там є ще? А там є ще одні гроші. Це є 500 гривень. Тут в мене чуть-чуть порвалось, коли я відривала, не вийшло. Та тут також написано: це не гроші, це приколи. Це не гроші, це приколи. І тут написано: це не гроші, це приколи. Ось тут такий дядько намальований.
Ось в такій кишеньці. Я ще її не розмалювала, тому що я це сьогодні зробила. Оце також в мене був такий дуже грубий блокнот. Мені від блокнота, від задньої частини мені був Миколай давним-давно приніс. Оце моя Валентинка, ми дарували один одному. Це мені також однокласниця дала. Я можу відкрити, показати зараз Валентинку. Тут я заклеїла скотчем, тому тут не буде дуже... Ось, якраз видно. Ось. Отаке. Далі в мене йде таке, я теж сьогодні приклеїла. Це жіноче взуття. Далі в мене є, але вже через пару сторінок, це від Холсу. Тут є аж три штуки, я просто їх склеїла і, здається, щоразу. Це я вже не пам'ятаю від чого, але від чогось є. Далі також тут пусто, але в мене ще є тут це про мене. Тут я написала ЛД, але там нічого такого особистого не робила. Тут такий хрестик, сердечко, це не знаю, що я щось просто малювала. Оце мені дуже подобається. Це, тут написано «З'їж мене». Ось таке. Це я по клітинках все малювала. Отут так намальовано швидка. Не знаю, чи правильно номер, я там не це. Поліція 102. Далі тут поліція і тут поліція. Ну, тут 101, тут 102. І щось перепутало. Тут морозиво таке на кольоровому фоні. Кольорове морозиво на кольоровому фоні. Тут я не знала, це я з татом була на день народження, їздила до татового друга, і тут не знала, що малювати, тому намалювала таке. Тут теж я не знала, що малювати, тому my arm написала. Це типа моя долоня перекладається. Це також мені однокласниця дала, як і попередні вирізки. Ось такі. В листі. Тут перше була, я намалювала руку, вона мені сподобалася, я її заклеїла. І тому так. Наступна сторінка йде, оце мені також дала моя однокласниця.
Так, отут така в неї була розмальовка, вона вирізала і дала мені. Ось. Це від тістечок, це не знаю, звідки моя однокласниця взяла, а оце в моєї однокласниці іншої було день народження, і вона роздавала тістечка. Оце те, що мені мама купила, листочки, там мені ще купила рожевенькі такі, як би сказати. Ну, якщо хочете знати, то ставте лайки і підписуйтеся. Тут 5 гривень в кишеньці. І далі я писала тут домашні сенкани. Якщо ви в молодших класах, то на вас ще це чекає в п'ятому класі. Не знаю, чи ви будете писати. Оце остання сторінка. Ну, тут ще є декілька. Оце всього. Папа. Оце скільки місяців вела, скільки років, скільки днів. А це всього разом. Це, як ви бачите, це Оленина репехи, це все і мої скотчі, і мої однокласники. Це Оленина репеха, моєї однокласниці. Це мій, це мій. Це мої однокласниці Хохліч Дарини, це Хохліч Дарини, це Хохліч Дарини.
Буваю.
Оце мій і отакий мій.
Буваю.
Ось. На цьому все.
Буваю.
Хочете бачити ще відео?
Буваю. Буваю. Бай.
Це мій молодший братик.
Буваю.
Помахай всім привіт. Привіт, а? Як тебе звати?
Чао.
Сяо, так? Якщо хочете бачити ще відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і також пишіть в коментарях, що ви хочете бачити ще на моєму каналі. Всім па-па! Кажи всім па-па.
Папа.
Па-па!